Близько 11-ї години в одній із полтавських клінік починають вакцинацію від коронавірусу для працівників підприємств та установ. У черзі робітники Полтаваобленерго. За списком на імунізацію їх півсотні.
Я вирішила, що це мені потрібно. Вважаю, що це, можливо, скажімо так, трішечки мене захистить від даної хвороби. Можете сказати?
Для того, щоб записатися на вакцинацію організованому колективу, відповідальній особі треба подати заявку на гарячу лінію МОЗ, і потім цей організований колектив буде запрошений до пункту вакцинації або мобільна бригада виїде до них.
Прийшла на щеплення від коронавірусу і Лариса Хорєва. Каже, хоче вакцинуватися, аби повторно не захворіти.
Більше ніж півроку пройшло, я не досягла тої форми фізичної, що була, а хворіла дуже легко. Але я відчуваю досі, в мене фізичний стан погіршився, дихала важче і серцебиття почалося.
У кабінет для щеплень заходять по одному. Медсестра Вікторія Зайцева говорить, аби працювати з вакцинами проти коронавірусу, мали спеціальні навчання. Колективам щеплення роблять препаратом виробництва Pfizer.
Вона зберігається при холодовій температурі плюс 2, плюс 8. Ось вона. Ми ставимо обов'язково час, коли ми її розвели, та дату. В ній 6 доз. Зараз в цьому флаконі ми вже виколили 4 дози, та тут ще залишилося на 2 людини.
Першу дозу вакцини отримав і Сергій Десятов. Він, каже, перехворів у легкій формі, але після одужання мав ускладнення.
После этого воспаление, запалення легені двостороннє, та пошла тахікардія, аритмія, по сердечку стукнула, все-таки возраст.
Після цього було запалення легенів двобічне, тахікардія і аритмія. На серце дало ускладнення. Це таки вік.
Більше, ніж півроку вже пройшло, потрібно робити щеплення.
Більше ніж півроку вже пройшло, потрібно робити щеплення. Так як йдуть нові хвилі коронавірусу, то це необхідно зробити.
Так як йдуть нові волни коронавіруса, то це необхідно зробити.
Нині в області на вакцинацію від коронавірусу записали 6 десятків колективів. Це працівники підприємств та установ, де бажають імунізуватися понад 50 людей, каже координаторка з вакцинації від COVID-19 в області Ольга Бастаногова. Таким чином, щепити препаратом виробництва Pfizer мають близько 10 тисяч людей у регіоні. Загалом же на Полтавщині вакцинацію проти коронавірусу почали 25 лютого. Тетяна Весна, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.